Фільми про кінець світу – це завжди вибух емоцій. Жахи, виживання, напруга, зомбі, катастрофи. Сьогодні я зібрав для вас 15 найкращих фільмів про апокаліпсис останніх років. Хочете знайти щось нове для перегляду? Ну що ж, приготуйтесь, це буде катастрофічно цікаво. З вами, як завжди, Бенні. Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо ще цього не зробили. А тепер починаємо. Це кінець. Комедійний фільм про апокаліпсис із великою кількістю чорного гумору. За сюжетом група знаменитих акторів, граючи самих себе, опиняється в епіцентрі кінця світу. Вибухи, демони, зомбі, містичні явища – усе це відбувається навколо, поки друзі намагаються вижити у власному маєтку. Їм доведеться пройти всі кола пекла, щоб зрозуміти, чи заслуговують вони на порятунок. Геошторм. Після серії руйнівних катастроф світові лідери об'єднують зусилля, щоб створити супутникову мережу, яка контролює клімат і запобігає природним катаклізмам. Але щось іде не так. Система, яка мала захищати Землю, тепер їй загрожує. Перегони з часом розпочинаються, потрібно знайти справжню причину збою, поки всесвітній геошторм не знищив людство. Рубікон. У 2056 році екологічна криза досягла критичної межі. Тепер лише багатії можуть дозволити собі фільтроване повітря. На останній космічній станції «Рубікон» ведуться експерименти, які мають врятувати людство. Але раптово зв'язок із Землею зникає, а всю планету огортає отруйний туман. Зомбіленд, контрольний постріл. Продовження того самого комедійного фільму жахів, події якого відбуваються у постапокаліптичному світі, населеному зомбі. За сюжетом безжальна, безстрашна четвірка мисливців на зомбі продовжує свою подорож країною. Цього разу їм доведеться битися не лише з новими видами живих мерців, але й зіткнутися з іншими вижившима, які налаштовані зовсім недружелюбно. Крім того, у самій команді мисливців передує серйозний розлад. Війна світів Z. Тут теж зомбі-апокаліпсис. Зомбі вже стали реальністю і загрожують знищити все людство. Армія живих мерців захоплює країну за країною, континент за континентом. Тисячі військових з різних країн гинуть, намагаючись зупинити майбутній апокаліпсис, а світ стоїть на межі катастрофи. Співробітник ООН Джері Лейн у гонитві за часом намагається знайти спосіб зупинити зараження, яке може знищити людство. Дуже цікавий і напружений фільм, рекомендую. Фінч. Ще один постапокаліптичний фільм. Сполучені Штати спустошені радіацією, пиловими бурями та торнадо. Інженер-робототехнік Фінч, смертельно хворий, переживає, що після його смерті нікому буде доглядати за його собакою. Тому він створює людиноподібного робота, щоб той став новим другом і захисником його улюбленця. Дізнавшись, що наближається гігантський ураган, який його вб'є, Фінч разом із собакою та роботом вирушає до Сан-Франциско.
Тихе місце. Світ захопили жахливі монстри, які реагують на будь-який звук. Сім'я з двома дітьми живе на віддаленій фермі, намагаючись зберігати повну тишу. Вони розробили цілу систему жестів, щоб спілкуватися, не видаючи ані звуку. Крім того, вони мають пересуватися максимально тихо, щоб не привернути увагу хижаків. Однак чи можна зробити дім справді найтихішим місцем на землі? Тихе місце. День перший. Спін-офф фантастичного хорору про найсмертоносніших прибульців. Цього разу мова йде про перший день їхнього вторгнення на Землю. Люди лише починають усвідомлювати, з якою загрозою вони зіштовхнулися. Головна героїня – молода жінка на ім'я Сем, жителька Нью-Йорка, яку початок апокаліпсису застає посеред переповнених людьми вулиць. Сем, її кішка та кілька випадкових незнайомців намагаються вижити, ховаючись від монстрів у руїнах розбитого міста. Термінатор. Темні долі. Шостий фільм легендарної франшизи. Випущений у 2019 році, він є альтернативним сиквелом «Термінатора 2», не пов'язаним із іншими фільмами серії. Минуло майже 30 років із того часу, як Сара Коннор відвернула судний день і змінила майбутнє людства. Але вона знову змушена боротися за виживання світу, полюючи на термінаторів. Цього разу вона має справу з новітньою, майже невразливою моделлю Рев-9. П'ята хвиля. Американський постапокаліптичний фільм із Хлоєю Грейс Морец у головній ролі. На Землю обрушуються чотири смертоносні хвилі інопланетного вторгнення: масове знеструмлення, глобальні руйнування, епідемії та прихована окупація. П'ята хвиля вже зовсім близько. Кесі – одна з небагатьох, хто вижив, і вона за будь-яку ціну намагається знайти та врятувати свого молодшого брата. Її новий знайомий Еван Локер, здається, готовий допомогти, але чи можна йому довіряти – це вже зовсім інше питання. Залиш світ позаду. Сім'я з чотирьох осіб орендує на вихідні розкішний будинок із басейном на узбережжі неподалік від Нью-Йорка. Вони насолоджуються відпочинком, аж раптом починають відбуватися дивні речі. На пляж викидає мертву худобу, перестає працювати мобільний зв'язок, зникає інтернет і телебачення. Посеред ночі на порозі з'являється власник будинку з донькою, який благає впустити їх, адже в Нью-Йорку сталося масове відключення електрики. Щось явно відбувається. Але що саме? Всесвітній потоп. На Англію обрушується небачена повінь. У Лондоні вода поступово затоплює будинок вагітної жінки, і вона ледве встигає дістатися до лікарні, де народжує довгоочікувану дитину.
Але навіть тут стає небезпечно. Разом із чоловіком вона вирушає в село до його батьків. Та невдовзі трагічні обставини розлучають родину, і мати з немовлям змушені боротися за виживання в дикому та непривітному новому світі. Зараження. Коли Бет Гоу повертається додому після поїздки в Гонконг, вона вважає своє нездужання звичайною акліматизацією. Але вже за 2 дні вона помирає в лікарні, а причину смерті медики визначити не можуть. Незабаром ті ж симптоми – жар, судоми, внутрішні кровотечі – починають з'являтися у інших людей. Виникає глобальна епідемія. Центр контролю та профілактики захворювань США мобілізує вчених, щоб розгадати код смертельного вірусу і знайти спосіб зупинити пандемію. Не дивіться вгору. Аспірантка факультету астрономії Кейт Дібіаскі та її професор Рендал Мінді роблять жахливе відкриття. Через півроку Землю знищить величезна комета. Вони намагаються попередити людство та достукатися до уряду, але ніхто не сприймає загрозу серйозно. Політики та ЗМІ просто ігнорують цю інформацію. І поки герої б'ють на сполох, світ продовжує жити, ніби нічого не відбувається. Шукаю друга на кінець світу. До кінця світу залишилося 3 тижні. Що робити в останні дні життя? Хтось перестає ходити на роботу, хтось щодня влаштовує вечірки, а хтось вирішує виконати те, що завжди відкладав. Так і головний герой Додж вирушає на пошуки своєї першої любові. Разом із сусідкою Пенні, яка хоче встигнути побачити рідних, вони вирушають у подорож, щоб прожити останні миті життя так, як їм завжди хотілося. Стоп! Ви щойно відкрили портал у світ найкращих фільмів про кінець світу. Але що, якщо я скажу вам, що є ще один фільм, про який ніхто не говорить? Він настільки недооцінений, що ви точно його не бачили. Хочете знати який? Пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний топ, він буде ще жорсткішим. А зараз біжи обирати фільм, поки світ ще існує. З тобою був Бенні. До зустрічі у новому відео.